Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
А на тепер ситуація з Польщею, як вона виглядає щодо незаконного перетину кордону, які взагалі є нюанси по біженцям, чи можливо взагалі розв'язати це питання, щоб все ж таки посилити безпекові заходи саме на цій ділянці, україно-польському кордоні?
Ну, власне, якщо говорити про спроби незаконного перетину кордону, то, на жаль, такі випадки продовжують фіксуватися щоденно. Але за останній період ми бачимо, що, ну, можливо, має навіть тенденція до певного зниження. В середньому за добу можемо навіть виявляти інколи і 20-25 порушників, бо раніше ця цифра коливалася виключно в середньому десь на рівні 30 порушників, але це статистика загалом за весь державний кордон. Проте, якщо говорити про напрямок кордону з Польщею, то таких випадків фіксується більше саме по пунктам пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи. Натомість спроб незаконного перетину кордону поза межами пунктів пропуску, як і раніше, більше фіксуються на кордоні з Румунією та Молдовою. Однак Державна прикордонна служба загалом робить все необхідне і можливе для того, щоб, ну, власне, посилити державний кордон безпосередньо, і проводяться необхідні заходи контролю під час оформлення людей, під час пропуску їх через кордон безпосередньо в пунктах пропуску. Ретельно вивчаються умови і підстави перетину кордону, особливо це стосується чоловіків громадян України, адже відносно їх загалом діє обмеження на виїзд України, окрім чітко визначених категорій, і наші інспектори ретельно перевіряють всі документи, які дають право на перетин кордону. В тому числі, звісно, і акцентують увагу на можливість використання людьми підробок, бо, до прикладу, за час дії воєнного стану вже загалом було викрито більше 7100 осіб, які намагалися використовувати підробні документи, слідуючи через кордон. Однак в даному випадку можу зазначити, що найбільше таких випадків фіксувалося на кордоні з Польщею. Ну, власне, це і не дивно, бо через кордон з Польщею йде більше 50% пасажиропотоку загалом, якщо брати весь державний кордон України.
Так. Пане Андрію, все ж таки ще хотілося б поточнити у вас коротко про ситуацію на україно-польському кордоні в контексті блокади цього кордону. Скільки вантажівок зараз перебувають в очікуванні, наскільки величезні черги зараз стоять до Польщі?
Ну, це інша тематика, яка стосується кордону з Польщею. Так, як ми пам'ятаємо, 6 числа після 13 години польські перевізники, перебуваючи на певній віддаленості від пунктів пропуску Польщі, безпосередньо на території Польщі, почали блокувати рух для вантажівок, які слідують через українсько-польський кордон на трьох основних напрямках. Якщо говорити про пункти пропуску з України, то це напрямок пункту пропуску Ягодин, Рава Руська та Краківець. Станом на ранок сьогодні в чергах перебувало близько 2400 вантажних транспортних засобів, які знаходилися на території Польщі в напрямку руху до України, і учасники цієї акції блокували їм можливість перетину кордону.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Андрію.
Найбільше
Так, на жаль, обмежені часом, але спасибі, основну інформацію отримали. Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був із нами на зв'язку.